Місіс Кречет.
Містере Скрудж? Містере Скрудж, ми можемо поговорити з вами наодинці.
Так, у мене завжди є час для тих, хто рано встає. Дайте вгадаю, ваш чоловік захворів і ви прийшли його виправдати.
Ні, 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 що ви? Мій чоловік незабаром буде на роботі. Хоча працювати на Різдво – це не зовсім звичайно.
В нашій конторі це звичайний день. Що вам потрібно?
Містере Скрудж, я гадаю, що ви знаєте, що в мене є син, Тім. І я гадаю, що ви теж знаєте, що він народився з певними вадами.
Так, можливо, ви їли занадто важку їжу.
Ні. Холод. Холод та брудне повітря міста не підходять для хлопчика. У нього рідина в легенях. Хірург сказав нам, що потрібна операція дренування грудної клітки, або він помре. Ця операція нам зовсім не по кишені. І вона дуже складна, складається з трьох фаз. І, розумієте,
Скільки?
10, 10 та 10, всього 30 фунтів, містере Скрудж.
Не можете продати будинок?
Ми його винаймаємо.
Жодних багатих родичів.
Пане Скрудж, мій чоловік занадто гордий, щоб прийти самому.
Але все-таки ви прийшли.
Так, я прийшла. Я зважила свою гордість, та життя моєї дитини ваги зовсім не рівні.
А ви поет, місіс Кречет.
А ще я мати, мати у відчаї. І я прийшла сюди без відома чи дозволу свого чоловіка, щоб попросити про позику, містере Скрудж.
А як ваш чоловік гадає, де ви зараз?